Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, дев'яте лютого. До вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина шоста, друга, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку двадцять третю друкованого зошита, тема «Числівник». Сьогодні, дітки, ми продовжуємо працювати з вами над темою числівник, над змінюванням числівників, читання і визначення часу. Налаштуємося на урок з пісенькою про числівник.
Вивчаємо числівник, рахуємо усіх, питаємо, а скільки вас, котрі, котра, котрі. Запам'ятати треба нам, де орфограма жде, п'ятсот, шістсот шістнадцятий всередині є те. Раз, два, три, скажи усім, не і сто, знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох. З відмінком слід упоратись і наголос знайти, щоб вийшло одинадцяти і вісімдесяти. І твердо знай, що пироги чотири, три і два, аж поки не відкусить хтось дві третіх пирога. Раз, два, три, скажи усім, не і сто знаходять всі. А тепер скажіть удвох, що і сто знайшли сімох.
Разом з пісенькою про числівник ми повторили з вами вивчені правила. А зараз пропоную розглянути схему, заповнюючи пропуски. А тепер розкажіть за неї все, що відомо про числівник.
Числівник – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Числівники бувають кількісні, відповідають на питання скільки, і порядкові, відповідають на питання котрий. Забудовою діляться на прості один, десять, сто, складні триста, двадцять, шістсот і складені двадцять вісім, сто тридцять один. А зараз виконаємо практичне завдання. Прочитайте уважно текст і дізнайтеся, чи вміє жирафа позіхати, при цьому називаючи правильно числівники і вставляючи пропущені букви в словах. Натисніть на паузу, попрацюйте самостійно. Перевірмо. Людина позіхає протягом життя близько двісті п'ятдесят тисяч разів. Жирафи – єдині тварини, які не позіхають. Довжина язика жирафа близько п'ятдесяти сантиметрів. Його серце б'ється близько ста сімдесяти разів за хвилину. Хвіст сягає два з половиною метрів. А зараз, дітки, розгляньмо, які ж букви ми вставили. Жираф пишемо з літерою И, язика з літерою И, хвилину пишемо з літерою И. Б'ється, вимовляємо ця, пишемо ця. Розгляньмо перше речення. Визначимо головні члени речення та другорядні. Хто? Людина – це підмет. Що робить? Позіхає – присудок. Позіхає коли? Протягом життя – обставина. Скільки? Близько двісті п'ятдесят тисяч разів. А зараз, шановні діти, запишіть у робочому зошиті число дев'яте лютого, класна робота, вправа п'ята. І напишіть три речення з числівниками, передаючи їх словами.
Перевірмо. Людина позіхає протягом життя близько двохсот п'ятдесяти тисяч разів. Наступне речення. Довжина язика жирафа близько п'ятдесяти сантиметрів. Його серце б'ється близько ста сімдесяти разів за хвилину. Хвіст сягає два з половиною метрів. А зараз, дітки, попрацюємо за таблицею і поспостерігаймо відмінювання складних числівників п'ятдесят, вісімдесят і двісті, триста. Числівники п'ятдесят, вісімдесят змінюється лише друга частина. У числівниках двісті, дев'ятсот змінюються обидві частини. Повторімо правило.
Запам'ятай, у складних числівниках на позначення десятків змінюється тільки друга частина – шістдесяти, вісімдесятьом. У складних числівниках на позначення сотень змінюються обидві частини – трьома стами, семи стам.
У таблиці у нас наведені приклади п'ятдесят, як змінюється, ми тільки що з вами повторили, змінюється лише друга частина. Наприклад, називний скільки п'ятдесят, родовий скількох п'ятдесяти або п'ятдесятьох, давальний скільком п'ятдесяти або п'ятдесятьом, знахідний скільки п'ятдесят для неістот і скількох п'ятдесятьох для, для істот. Орудний скількома п'ятдесятьма або п'ятдесятьома і місцевий на скількох на п'ятдесяти на п'ятдесятьох. Змінюється лише друга частина. Розгляньмо, як змінюються за відмінками числівники від двохсот до дев'ятисот. Називний скільки двісті, п'ятсот. Родовий скількох двохсот, п'ятисот. Давальний скільком двомстам, п'ятистам. Знахідний скільки двісті, п'ятсот. Орудний скількома двома стами, п'ятьма стами або п'ятьома стами. І місцевий на скількох на двохстах, на п'ятистах. А зараз попрацюємо практично.
Провідміняйте усно словосполучення триста шістдесят років. Повернімося до нашої таблиці. Числівник триста будемо змінювати як на зразку двісті, а числівник шістдесят як на зразку п'ятдесят. Отже, починаємо. Називний скільки? триста шістдесят років. Родовий скількох? трьохсот шістдесяти років. Давальний скільком? Трьомстам шістдесяти рокам. Знахідний скільки? триста шістдесят років. Орудний скількома? Трьома стами шістдесятьма роками. Місцевий на скількох? На трьохстах шістдесяти роках. Зараз натисніть на паузу, спробуйте ще раз повторити відмінювання словосполучення триста шістдесят років. Я гадаю, що у вас вийшло, так, дітки? Треба потренуватися. А ми з вами розглянемо, як називають точний час до тридцяти хвилин і рівно тридцять хвилин. Повторюємо разом з диктором.
Запам'ятай, називаючи точний час, слід уживати прийменник «о», об. Прийду о десятій годині, приїду об одинадцятій годині. До тридцяти хвилин говоримо двадцять на десяту годину. Після тридцяти хвилин за десять чотирнадцята година. Рівно тридцять хвилин. Пів на сьому, о пів на сьому.
А зараз натисніть на паузу і ще раз уважно прочитайте й усвідомте цю інформацію. Попрацюємо практично. Прочитайте словосполучення, усно виправляючи помилки. Перевірмо. Повернуся об одинадцятій годині. Зараз двадцять хвилин на дев'яту. На годиннику за десять дванадцята.
А зараз перейдімо до наступного завдання. Складіть і напишіть в робочому зошиті речення запропонованого змісту, передаючи числівники словами. Прочитаймо. На кому, на чому? На листівках. Тобто у нас буде з вами місцевий відмінок. Отже, відмінюємо на шестистах сімдесяти листівках розміщено рекламу. Від кого чого? Від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот тридцяти гектарів відведено для заповідника. День народження Лесі Українки було сто п'ятдесят три роки тому. Або Леся Українка народилася коли сто п'ятдесят три роки тому. Перейдімо до наступного завдання. Прочитайте приклади, уживаючи прийменники до, від, дотримуючись правила відмінювання числівників. Перевірмо. Від двох тисяч ста трьох відняти п'ятсот сорок шість дорівнює одній тисячі п'ятистам п'ятдесяти семи. До семи тисяч трьохсот сімдесяти восьми додати шістсот чотирнадцять дорівнює семи тисячам дев'ятистам дев'яноста двом. До дев'ятисот шістдесяти чотирьох додати двісті шістнадцять дорівнює одній тисячі ста вісімдесяти. Від однієї тисячі восьмисот сімдесяти шести відняти сімсот дев'яносто три дорівнює одній тисячі вісімдесяти трьом. Натисніть на паузу і ще раз відпрацюйте читання прикладів. А зараз, дітки, пригадаймо фонетичну транскрипцію, як її записують, і напишіть фонетичну транскрипцію слова вісімдесят. Пригадайте наголошений останній склад. Перевірмо.
У слові вісімдесят ставимо знак м'якшення «ві», тому що він пом'якшений приголосний. Сі у нас м'який приголосний. Голосний «е» наближається до «и». Наголос падає на останній четвертий склад. А зараз перейдімо до повторення матеріалу. Конкурс мудрої сови. Умови конкурсу ви добре знаєте. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Якщо впораєтесь успішно, розфарбуйте свій трофей – Великий кубок мудрої сови. Виконуючи завдання, ми повторімо матеріал, вивчений на уроці. На старт, увага, руш. І ще одне доповнення, вибачте. Випишіть букви в зірочки. Із отриманих букв складіть числівник жіночого роду. Почали роботу. А зараз перевірмо, як добре ви впоралися із цим завданням. Числівник, що має форму іменника жіночого роду, тисяча. Перейдімо до сторіночки домашнього завдання. Вдома ви скористаєтеся друкованим зошитом частина шоста, друга, відкрийте сторіночку дев'яту і виконайте перше, друге, третє, четверте завдання. Познайомимося з завданнями. Перше, познач рядок, у якому є помилка в закінченнях числівника. Звертаю вашу увагу на закінчення. Пригадайте, як змінюється сто, сорок, дев'яносто. Друге, познач рядок без помилок. Пригадайте відмінювання числівників, написання їх. Від п'яти до двадцяти і тридцять після букви Т. Третє. Прочитай прислів'я та фразеологізми. Передай числівники з дужок словами в потрібному відмінку.
Скільки? Сім. За скількома? У скількох? Скільки? Пригадайте відмінювання числівників і запишіть числівник сім словами. Четверте завдання – спиши речення, передаючи числівники словами, розкриваючи дужки. Для цього знову ж таки скористайтеся нашою таблицею. Ставте запитання і правильно використовуйте відмінки числівників. Не забудьте позначити граматичну основу, тобто підмети присудок другого речення. До речі, дуже цікава інформація про бамбук. Повернімося до початку нашого уроку. Сьогодні ми з вами повторили, що таке числівник, які бувають числівники і яку будову вони мають. Попрацювали практично, розглянули відмінювання числівників від п'ятдесяти до вісімдесяти і від двохсот до дев'ятисот. Розглянули, як правильно називати час і виконали ряд практичних завдань, читання прикладів, уживаючи прийменники до та від. Повторили фонетичну транскрипцію. Завдання уроку вичерпані. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!